Люди, які мають будь-яку залежність, дофамінову також, вони перестають мріяти. Тремтять руки, ноги, так само мерехтить в очах, так само немає нічого, крім того, що людина хоче отримати певну дозу. Дуже часто у дофаміново залежних людей не вистачає часу. Ми в пошуці хороших новин постійно-постійно скролимо ту стрічку. Ми перестали взаємодіяти живими емоціями один з одним. Ми залежні від ось цього простору. І мозок нам здається, що він відпочиває, але він втомлюється від цієї кількості інформації, яку ви в нього завантажуєте. Навчіться уважно розглядати світ довкола. Без гаджетів, без інтернету. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні в нашій рубриці «Корисна психологія» поговоримо про дофамінову залежність. Нещодавно був такий масовий психоз, і це саме так виглядало великої кількості населення України, коли обвалився мобільний оператор «Київстар». Що відбулося? У людей почалася ну, фізична ломка, як у наркоманів. І саме я, як спеціаліст, це дуже чітко відслідкувала. Можливо, вам не зрозуміло, але сьогодні я хочу з вами це розібрати з однією метою. Справа в тому, що коли людина не отримує задоволення, а саме від своїх гаджетів останнім часом сучасні люди отримують найбільше задоволення, вона починає страждати. І саме дофамін, як нейромедіатор, він відповідає за те, що ви отримуєте певну дозу внутрішнього наркотика, який дає вам відчуття задоволення, розслаблення, зменшує кількість страждань, болю. Але саме цей нейромедіатор і нас наражає на таку величезну небезпеку, яка називається дофаміновою петлею. Тож поступово розберемо всі ці аспекти. В першу чергу ще раз хочу зазначити, що кожного разу, коли ви підходите до дитини, забираєте у неї звичний для неї гаджет, чи то ноутбук, чи то телефон, чи то е, планшет, будьте обережні.
Якщо ви вже дозволяли дитині зависати в соцмережах або е, бути постійно, нести в руках, е, бути постійно в контакті з певним гаджетом, то ви можете нанести дитині елементарну травму. Так, ви до дитини звертаєтесь, дитина не реагує. Вона повністю в своєму світі, де їй безпечно і де їй добре. І тут ви починаєте гарлати, а ще додаєте до свого крику і визгу те, що забороняєте дитині отримувати це задоволення. Дитина не усвідомлює, що з нею відбувається, але коли мама чи тато забирають той пристрій, який дає їй це відчуття задоволення в безпечному середовищі, саме в цей момент у дитини виникає дуже потужна травма. І її обслуговує саме нейромедіатор дофамін. Те саме відбулося з дорослими українцями, коли обвалився е, мобільний зв'язок і інтернет від Київстар. Саме це саме відбулося, дуже багато пішли в агресію, пішли в розпач, деякі навіть впали в депресію. І мені почали мої учні, мої клієнти казати: ну, Тетяно, ну ви не розумієте, бо ви в іншого оператора, і ви не розумієте, яка це біда. Люди добрі, реально не розумію. Ви впевнені? Я впевнена тільки в одному, що ми перестали з вами відчувати, відчувати природу, погоду, спілкуватися, як то кажуть, знаєте, eyes to eyes, дивлячись очі в очі. Ми перестали взаємодіяти живими емоціями один з одним. Ми залежні від ось цього простору, простору, який нам задає свою тональність, свої теми, свої емоції, свої враження. І ми через ці гаджети повністю залежимо від цього простору. Тож, дофамін. Як він регулює це? Ми з одного боку, знаєте, як в тому експерименті про собаку Павлова, чим більше вона отримувала стимул, тим сильніша була реакція. Так само з дофаміном. Чим більше він задовольняє нашу потребу отримувати задоволення від того, що ми скролимо, наприклад, ленту, і ми дивимося в стрічці, вибачте, стрічку, шукаємо позитивних новин, але натикаємось постійно на якісь погані новини, якісь катастрофічні новини, якісь новини про щось, що відбувається погано, але ми в пошуці хороших новин постійно, постійно скролимо ту стрічку. І кожного дня нам треба все більше і більше і більше часу, щоб знайти те, що нас зупинить, те, що нас переключить. Людина спочатку починає з одного келиху вина.
І каже, що нічого в цьому поганого немає. А потім без вина вона не може прожити жодного дня. А потім одного келиху їй недостатньо. Так само працює потреба в підвищенні дози дофаміну. Дофамін, він може бути як в дефіциті, так і в надлишку. І саме дофаміновий баланс треба усвідомлено, так, так, усвідомлено тримати в своєму організмі. До речі, дофамін не тільки відповідає за винагороду за те, що ти зробив. Він взагалі відповідає за нашу мотивацію і за нашу діяльність. Коли його достатньо, ми будемо достатньо активними. Коли його недостатньо, то дефіцит дофаміну викликає слабкість, апатію, може привести до депресії і навіть до певного туману в голові. Що в тілі? А в тілі тремор, спазми, втома, втрата рівноваги. Чи не здається вам, що ці симптоми дуже е, схожі з наркотичною залежністю і з ломкою, коли не вистачає дози? Саме так само тремтять руки, ноги, так само мерехтить в очах, так само немає нічого, крім того, що людина хоче отримати певну дозу. І от подивіться, будь ласка, зараз один на одного, згадайте один одного, як ви реагували на обвал Київстару, і ви побачите, що дуже багатьох була саме така реакція. Хоча, якщо об'єктивно включити логіку і запитати, а дійсно тобі потрібен був так терміново телефон, ти не міг по-іншому зв'язатися? І дійсно вся, все твоє життя було, залежало саме від зв'язку. Ні. Звичайно, ні. Але ми вже ось цю надважливість присвоїли саме цим гаджетам і цим онлайн-комунікаціям. Якщо дофаміну в організмі, в крові забагато, він теж може вироблятися величезній, величезною кількістю в нашому організмі, що буде тоді? Також буде погано. Людина може втратити сон, тому що дофамін вимагає активності. Дофамін вимагає того, щоб ми щось робили, якось діяли. І тому він може викликати безсоння, тривогу, високий рівень стресу може переходити в агресію. Подивіться, як реагують багато людей, коли не отримують то, те, до чого вони звикли, саме агресивною поведінкою. Вони агресивно стараються повернути собі той стимул, який дає їм постійно насолоду і задоволення.
Справа в тому, що у нас з вами зараз об'єктивна реальність. Ми живемо в часи, коли дуже мало є приводів для насолоди іншими способами, тому отримуємо її так, як можемо. І так, як ми хочемо дійсно втекти від болю, від страждань, хочемо зменшити це в зовнішньому світі, ми не можемо це зробити. Наш організм за допомогою дофаміну може зменшувати кількість болю, і ми на це, як то кажуть, підсідаємо. Обставини, в які нас занурює ця дофамінова залежність, вона досить реальна. Ми розуміємо, що ми маємо колективну травму, живемо в військові часи, не маємо реально можливості управляти своїм життям так, як ми звикли. І знову ж таки це є привід для того, щоб попадати на гачок якоїсь залежності, і дофамінова до неї сьогодні відноситься так само, як і будь-яка інша. Що ми, врешті-решт, можемо отримати? Ну, в першу чергу, люди, які мають будь-яку залежність, дофамінову також, вони перестають мріяти. Вони живуть от в цьому моменті, щоб отримати тільки задоволення від того, до чого вони звикли. Вони перестають просто жити е, чимось, щоб їх мотивувало думати про майбутнє. Вони живуть тільки тим, що дасть їм задоволення тут і зараз. І от виходить, що кожен раз ми формуємо ось цю залежність від ес ем ес, від телефону, від соцмереж, від певної комунікації, в якій ми відчуваємо себе максимально як то спокійними. І врешті-решт це все може привести, що дофамінова залежність, яка не усвідомлюється, яка формується дуже-дуже легко і її непомітно спочатку, нам може привести людину до формування наступних залежностей, до е, того, що людина почне палити або вживати наркотичні психоактивні е, речовини, і це, звичайно, буде набагато гірше. Як формується дофамінова петля е, за допомогою дофаміну? Ну, в першу чергу, людина думає, що а, вона нудьгує. Вона каже, мені сумно, я не можу знайти причини для радощів, в мене одні причини якихось проблем, постійний стрес, і я хочу хоч якимось чином відволікатися. І людина відволікається, вона сідає, вона годинами передивляється ті самі рілси, шорти, вона каже, ну там же ж десь посмієшся, десь поплачеш, але ти відволікаєшся. Мозок отримує дуже потужну стимуляцію різними картинками, різними сенсами, І мозок, нам здається, що він відпочиває, але він втомлюється від цієї кількості інформації, яку ви в нього завантажуєте. Що робить організм? Він старається знеболити цю напругу. Іншу напругу. Ви від болю війни хочете піти в віртуальну реальність, де даєте багато інформації, яка вам не потрібна своєму мозку. Мозок вимикає. Вимикає вас емоційним онімінням, наприклад, або включає в цю дофамінову петлю, щоб ви постійно знаходилися в якомусь просторі, де хоч якось будете отримувати те задоволення і ту, те, те, те відчуття, що ви в безпеці. До речі, дофамінова петля небезпечна ще тим, що вам не вистачає кожен раз того часу, який ви вистачали раніше на те, щоб отримати задоволення. Ну, наприклад, раніше вам було достатньо подивитися два-три позитивних якихось рілса для того, щоб е, посміхнутися і сказати: ок, рухаємось далі. Зараз ви вже витрачаєте е, більше часу, двадцять-тридцять хвилин, і не знаходите те, що може вас відволікти. Але завантажуєте в цей час величезну кількість великої е, різної інформації собі через призму, через фільтри, які не контролюєте. І от виходить, що ви починаєте отримувати все більше і більше часу. Згадайте про наших дітей. Спочатку ви їм кажете, що у них тільки півгодини в день, вони можуть погратися, там якісь ігри комп'ютерні, потім ви їм даєте ще двадцять хвилин, потім даєте ще десять хвилин, врешті-решт більше години, і кожен раз дитина скулить і просить додати їй ще час. І це дійсно таке страждання у дитини. І дійсно дитина, навіть якщо вона до цього поки почала залежати від тої чи іншої, наприклад, приставки, від того чи іншого гаджета, вона іначе і давала собі раду, і могла відволіктися іншими якимись справами чи заняттями, зараз їй вже все стає нецікавим. І дофамінова петля, вона саме небезпечна тим, що ось ця нудьга, яку як наче ви хочете задоволити е, певним якимось способом, вона перестає бути нудьгою, а стає постійною потребою, щоб ви її задовольняли, підвищуючи саме е, час впливу на вас саме дофаміну. Як можна із цієї залежності вийти? Ну, пам'ятайте, що в будь-якому випадку фізично і психологічно буде дуже важко, тому що дофамін – це природній наркотик, який є в вашому організмі.
Людина дуже часто сама а, шукає різні способи цієї самостимуляції і, відповідно, може потрапити в цю дофамінову пастку, е, і е, якщо буде залежна від будь-чого, вона може втрачати в інших сферах життя стабільність, і зарплати, і роботу, і стосунки, і навіть здоров'я. Врешті-решт, якщо не буде отримувати задоволення, може розвинутися, як ви вже знаєте, апатія, депресія і небажання взагалі жити. Які самі прості рекомендації для людей, які вже себе підловили на дофаміновій залежності? Ну, в першу чергу, вам варто зупинитися і чесно самим собі е, задати питання, а куди я витрачаю своє життя? Дуже часто у дофаміново залежних людей не вистачає часу. Вони кажуть, що у них все розписано і вони не можуть нічого встигнути. Правильно, тому що вони дійсно не усвідомлюють, скільки часу вони виділяють на те, щоб отримувати ось цей наркотик. Тож, в першу чергу задайте собі питання, на що я витрачаю сьогодні своє життя? На те, щоб отримувати задоволення, чи, можливо, для того, щоб розвиватися, змінюватися і змінювати на краще цей світ. Другий крок. Е, якщо е, ви зрозуміли, що саме якась дія, яку ви звикли повторювати, бо дофамін виробляється тоді, коли дія постійно повторюється. Ви повторюєте одну і ту саму дію, вона стає автоматизмом, ви її перестаєте усвідомлювати, і в, і в цей момент виділяється дофамін, щоб підтримувати цю дію на автоматі. Так от, задайте собі питання, а що інше з того, що я вмію робити, може покращити мій настрій? Що інше може мене переключити і захопити, захопити і дати мені задоволення, але це має бути щось інше. І, до речі, саме тут основна моя рекомендація. Навчіться уважно розглядати світ довкола. Без гаджетів, без інтернету. Просто подивіться довкола. Розглядайте уважно, як виглядають люди, які в них вирази обличчя, які очі, чи посміхаються, чи сумують. Розглядайте довкола природу, як вона змінюється. Розглядайте в маленьких деталях, розвивайте уважність. Дофамін витрачається на цю функцію мозку, на розвиток уваги до маленьких якихось речей.
І ось тоді ви будете його спрямовувати саме в конструктивне русло. І він буде збалансований в вашому організмі. В будь-якому випадку волею обмежуйте будь-які дії, які викликають у вас дофамінову залежність. А сьогодні рекомендую вам проаналізувати, на що у вас є просто реальна залежність, від чого ви залежите. І зменшуйте кількість впливу подразника на себе силою своєї волі. Я впевнена, що у вас це вийде. Раптом ні, звертайтеся до спеціалістів, тому що, на перший погляд, така проста залежність може врешті-решт закінчитися дуже серйозною хворобою, яку треба буде вже лікувати в клінічних умовах. А вас хочу запросити на свою групу психологічної підтримки, яку я проводжу регулярно на базі Академії розвитку поле любові і проводжу по своїй власній методиці. Що це за методика? Декілька слів. Це світлоносне дихання, це реальна вправа, яку ви робите і за допомогою якої ви вивільняєте стрес, який накопичився в вашому тілі. Безпечно, дуже-дуже тендітно, але одночасно дуже глибоко. Протягом однієї години, а таких сесій чотири, ви проходите за один раз, і їх достатньо для того, щоб себе перезавантажити на наступний місяць. Протягом години ви отримуєте корисну інформацію на якусь актуальну тему. Далі ми медитуємо. Медитація вже давно доведена, що гарно впливає на психіку людини, гармонізуючи і зцілюючи її. І далі ми дихаємо, але не такою формулою, яку я в тому числі і тут на каналі Калина в теці практики і медитації для вас розмістила. Там є практика, яка називається світлоносне дихання, але вона записана в стилі того, що ви можете зробити самостійно. Там не дана певна модель дихання, певна структура дихання, там тільки одна частина від світлоносного дихання. Ви дихаєте звичайно і уявляєте світло. На групі психологічної підтримки ми дихаємо ще певним чином. Ми дихаємо диханням, яке переформатовує вашу амплітуду вдихів і видихів, а отже, гармонізує ваш вдих і видих, це якраз і є проекція життя і смерті, вдих і видих. Так само і дофамін ми можемо усвідомлено з вами регулювати. Коли ми дихаємо, ми регулюємо гормональний баланс в організмі. Дихаємо світлоносним диханням, ми завжди вирівнюємо будь-які дефіцити і зменшуємо, якщо, наприклад, є вироб, є вироблення надлишку якихось гормонів. В будь-якому випадку, якщо ви собі подаруєте цей крок до себе, прийдете і чотири вечора підряд о двадцятій нуль нуль за київським часом годину присвятите любові до себе, ви отримаєте і психотерапевтичну практику, і духовну практику, і це набагато вигідніше, ніж сьогодні навіть звернутися за однією консультацією до психолога. А ви знаєте, що одна консультація у психолога, ну, рідко коли щось вирішує. Треба серію консультацій. А тепер подумайте, чи вартість, яка вказана за посиланням під цим відео, настільки тяжка для вашого гаманця, що ви не можете собі це дозволити. Дозвольте. Дозвольте собі прийти на групу психологічної підтримки в онлайн форматі, отримати підтримку, отримати техніку роботи над собою і зменшіть напругу в своєму тілі. Я запрошую вас е, працювати над собою, тому що дофамінова, як і інші види залежності, формуються тоді, коли людина не працює над собою. З вами була психологиня Тетяна Дугельна. Зустрінемося.